Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо штрудель, але не класичний штрудель з яблуками, а саме з вишнею. Що нам саме для цього знадобиться? Ось в мене вже розморожена десь тут пів кіло вишні, вона була з кісточками, я їх прибрала. Одне яйце, листкове тісто не дріжджове, цукор, потім розкажу і напишу, скільки пішло, 3 столові ложки крохмалю, крохмаль беріть кукурузний. І цукрова пудра – це для посипки потрібна. Мука – це ми припилимо для розкатки тіста. Неглибока пательня, можете брати кастрюльку чи просто сковорідку. Викладаємо вишню разом з цим соком. Одразу додамо цукор. Почнемо десь з 4 отаких ложок. І одразу викладаємо, ось так посипаємо крохмалем. І обов'язково будемо стояти і помішувати все це діло. Так як все робиться швидко, одразу розігрію духовочку 180 градусів вверх-вниз, нехай прогріває. Ось довели ми до кипіння і обов'язково отак от потрібно помішати, бо дуже швидко готується і становиться, бачите, така густа маса. Ось начинка наша готова. Трішки почекаємо, щоб вона прохолонула, бо вона дуже загаряча. Ось взяла я тісто, розкатала от в такий пласт і почекаємо начинку. Вишня наша вже охолола, точніше начинка, бо тут не тільки вишня. Ось викладаємо, не жалійте, чим більше начинки, тим смачніше. Тепер скрутимо ось так, як звичайний штрудель. Тепер тут зроблю надсічки. Можна це робити звичайним ножем. Я зроблю ось таким. Так. І защепити края. Викладаємо на деко. Нагадую, духовка розігріта до 180 градусів. А зараз зіб'ю одне яйце і змащу зверху наш штрудель. Ось так. Гарно, добре змастимо. Все відправляємо в духову шафу десь на 30-35 хвилин. Нагадаю, 180 градусів. Дивіться, ось пройшло 40 хвилин. Такий гарний штрудель в нас вийшов. А в розрізі вам покажу, коли охолоне. Бо дуже гаряча начинка, звичайно, ось вона тут вже витікає. Покажу в розрізі пізніше. Ось пиріг наш охолонув. Зараз подивимось, що в нас вийшло.
Ну, тісто дуже хрустке. Нагадаю, там багато, дуже багато ви бачили начинки. Навіть пахне. Ось дивіться, як гарно. Ще трішечки зовсім цукрової пудри зверху додам. Все. На цьому все. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!